Друзі, не буває худа без добра. Як зробити нашу сушку трошки ефективнішою, щоб чуть-чуть додати їй КПД і трохи зекономити солярку. То що самі знаєте, які ціни на сьогодні, а сушити кукурудзу будемо по-любому. І є в мене така, верніше, ця ідея вже не нова, я її в Ютубі десь бачив. Люди, в общем, роблять горілку на основі масла і на основі води. Тобто масло у нас як розжиг, а вода у нас іде як додаткове джерело, скажімо так, водороду, додаткове джерело палива. В общем, з чого це все діло складається? Я вам його покажу далі, так що сміятися і дізлайки ставити не спішіть. Значить, це обична труба з нержавейки, вона в мене сталася із газових під'єднань. Тут на кінці у мене ось такий от флянчик. От я його сюди закрутив, цю частинку заварив і просверлив ось сюди ось міліметрову дірочку. Бачите? Оце ось міліметрова дірочка. Тут у мене кран. Ну це так, я скажу, це, скажімо так, невеличка демо-моделька. При нагріванні води сюди попадає чуть-чуть води, небагато, кранік приоткривається. І при проходженні цієї води по магістралі оцієї нержавіючої трубки, при високій температурі вона нагрівається ну, якби перетворюється в пару. І тоді ця пара набирає об'єм і під великим давленням вилітає ось сюди в оцю дирочку. Перегріта пара. Ось сюди в цю дирочку ця пара вилітає, перегріта. І за рахунок цього вона додає полум'ю. Я вчора на дровах, я ось покажу вам, як це відбувається на дровах. Роздуває полум'я і відбувається такий процес розпаду води на водень і кисень. Ну, а кисень, самі знаєте, <laughs> на каталізатор горіння. В общем, додає воно температури. Перевіримо це все діло у своїх можливостях. Якщо воно дійсно трошки збільшить КПД нашої дизельної горілки і зможемо ми зекономити хоч якийсь відсоток, там, чи 5 чи 10% дизельного пального на сушінні кукурудзи, то в цьому це має право на життя. Кажуть, що вода не горить. Та горить вона самим натуральним образом. Саме головне нагріти її до нужної температури. Вон, пожалуйста, дірочка. Ось. Маленька дірочка із железячки. А оце нержавіюча труба. І горить вона як дядько. Оце ось бутилочка з водою. Просто обична вода. Охренеть. Ефект. Вот такої. Горить вона конкретно. З водою проблем немає, ресурс безмежний.
Сьогодні зустрілися з представником компанії Нусід. Будемо робити ревізію Камаро 2, ну і остальних. Пред'явимо кучу претензій. От що по 45 не сипе, що то за соняшник, як не 45 не дає. Ну там ми вже привикли з року в рік. Якщо соняшник менше 35 не сипе, то то вже й не соняшник, кукурудза менше сотні, то вже й не кукурудза. Поэтому сьогодні будемо, значить, дивитися і аналізувати те, що в нас по факту є. В общем, їдемо. Це в нас N470. П'ятирасовий гібрид. Отак він виглядає. Каже спеціаліст по.
Високоолеїновий.
Да, високоолеїновий. Каже спеціаліст по цьому соняшнику, що у нього треба меншу густоту робити. І у нього що ще треба? Бризкати його бажано хорошим євролайтингом.
Ну, то да, якщо планувати сівозміни.
Щоб перестрахуватися від вовчка. Да, сівозміна тут обов'язкова.
Да, сівозміни планувати більше.
Як не як п'ятирасовий, це трошки слабувато для нашого регіону.
Ну, хоча, напевно, в цій зоні ще вовчка просто якби
Дуже багато було в мене в прошлому году.
фізично.
Дуже багато.
Дуже багато. Ну, ти тоді пульсар працював.
Дуже багато. Ну,
Пульсар також держить стійкий до сьомої раси. Це він вже перевірений в виробництві, його вже багато висівають. Тобто він стабільний, надійний гібрид.
69-й. Ага. Дивимося його з висоти трошечки, скільки зможемо. Ну, з дощами тут щедро. Щедро, прям щедріше нема куди. У нас тут і гриби скоро виростуть гарні, так що у нас тут буде чим поживитися.
Йдемо далі.
Да.
Один, два, три.
N301 у нас є тепер потенціал до розвитку торговлі насінням в пачках. Будемо жарити. <laughs> Диверсифікуємо свій бізнес, да, зможемо заробляти ще й на такому.
Диверсифікувати виробництво.
Коротше,
Так, гібрид ранній, 105 днів, швидко дозріває, під євролайтінг, не боїться вовчка, має крупне чорне вирівняне насіння і гарні смакові якості.
супер. Будемо їсти і згадувати цей гібрид.
Да.
Цілу зиму будемо їсти, <laughs> поки ціна ростиме.
Да.
Отлично. Ну та отак, дивимось далі. Запиляємо соняшник вручну. <laughs> Те, що бджоли не можуть справитися, ми їм поможемо. Трошки, звісно, натрем собі локті, але то не страшне. Соняшник зато виросте гарний.
Десь таке.
Так, це в нас 422.
422.
Ви його по.
Новий гібрид.
Ага.
Хочемо самі побачити його.
Пожалуйста.
Стійкий. Основний напрямок стійкість до вовчка. Великі верби.
Верби високі. Головне, щоб в комбайні було хорошо. Да, тут, звісно, він височенький.
Він не на всіх демоділянках, він вище десь від всіх на сантиметрів 30.
Ну.
Які були урожайності? Є у вас таблиця урожайностей?
Це нові гібриди саме на оце практично всі, що ми посіяні, це нові гібриди.
Так.
Те, що зайшло, ну, через всі ці обставини, через війну, що змогли завести, воно заїхало і старалися завести нові гібриди, ті, що їх ще ніхто не бачив, а вони вже ідуть в реєстрацію або зареєстровані, щоб їх розуміти, що вони по кожній зоні, який потенціал вони мають.
Угу. Я зрозумів.
Ну, я ж кажу, основний напрямок — це високолеїновий, здорова олія і стійкість до вовчка. Бо це, на жаль, на даний час дуже велика проблема.
Ну і вилягання, що немало важно.
Вилягання тут регулювати потрібно густотою.
Тільки густотою.
І от,
Ну і висота також має значення.
да.
Бо як високий соняшник при гарному вітру, він лягає дуже гарно.
Парусність, да.
Парусність у нього, звісно, зашкалює, ну нічого.
Ну так, як, здоровий, на даний момент гарно росте.
Все є, крім міндобрив, є тільки сонечко і вода. <laughs> І все. І більш нема тут нічого.
Природа,
І трошки агротехніки.
вона сама себе регулює.
Да, 100%. Що так, то так. В общем, висновок такий. Якщо цей соняшник по 40 не дасть, вводимо санкції, сіємо Сінгенту. Отак він виглядає по самій бомжацькій технології. Не давали ніфіга. Кошик з краю гарний дуже, та й всередині не гірший. Всередині теж не гірший, дивіться самі, як він виглядає в масиві. В общем, бюджетна технологія по розпиздяйському случаю работає хорошо. Так що нормально. Будемо надіятися на хороший урожай. Ну, якщо 40 не дасть, то не соняшник. 40 він повинен сипнути як льоду. Ну, а там уже, знаєте, так, втіхаря хоча б 30 було б теж хорошо. <laughs> Пишіть, коментуйте, всім добра. Гусінь шукаю, ніде не знайшов. Кричать: гусінь, гусінь. То ви, друзі, колеги, не бачили, яка в мене гусінь. Зжирає кошик під ноль. Вообще. Бачите? Остається тільки стовбурець. Я думаю, з кожним годом еволюція буде все краще і краще йти, то буде зжирати вона, мабуть, прям під корінь. Приходиш на поле, а в тебе немає і коріння навіть. Ото гусінь.